Вітання! Сьогодні ми занурюємось у добірку матеріалів, які, знаєте, разом малюють дуже неоднозначну картину України на початку 2026-го. У нас тут і про економіку, і про екологічні конфлікти, і про мистецтво, журналістику.
Здавалося б, абсолютно різні сфери.
Так.
Але що найцікавіше, вони всі нерозривно пов'язані. Разом вони показують країну на четвертому році війни, ну, не просто як фортецю, що обороняється.
А як щось значно складніше?
Саме так, як складний організм, що переживає одночасно і руйнацію, і, ну, неймовірну трансформацію.
Наша мета сьогодні розібратися в цих парадоксах, де економічне диво раптом породжує екологічний конфлікт.
А боротьба за виживання маленької газети говорить про стійкість нації більше, ніж великі інвестиційні проекти.
От саме про це і поговоримо. Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо з того, що, мабуть, вражає найбільше – з економіки. Є стаття в «Економічній правді», яка стверджує, що український бізнес, ну, ніби пройшов якусь ментальну еволюцію.
Угу.
Антикризове управління – це вже не екстрений захід, а просто звичайний робочий процес.
Саме так. І це, власне, фундаментальна зміна. Якщо раніше бізнес-план ділився на план А і, скажімо, антикризовий план Б.
Ну так, на випадок, якщо щось піде не так.
А тепер, як пишуть автори, антикризовий план – це і є план А. Постійна загроза, ризики, невизначеність – усе це вже базові умови, які закладаються у стратегію.
Тобто це вже не форс-мажор, а просто ще один пункт у бізнес-плані.
Точно. І що найважливіше, це стратегія не виживання, а експансії. Експорт став не бонусом, а умовою існування. Це те, що в статті називають українською школою стратегування в умовах війни.
Чекайте, тобто виходить, що постійна криза стала настільки новою нормою, що бізнес її просто закладає у бюджет. Це ж неймовірний рівень психологічної адаптації. Але ж це теорія. А як це на практиці?
І ось тут ми переходимо до матеріалу з видання «Варош» про Закарпаття. Його інакше як економічним дивом і не називають.
Справді.
Це вражаючий кейс. Завдяки масовій релокації бізнесу зі Сходу та центру за 4 роки в економіку області інвестували понад мільярд євро.
Мільярд євро? Слухайте, це ж колосальні гроші для одного не найбільшого регіону.
Абсолютно. І це не просто гарні цифри. Це, можна сказати, тектонічний зсув. Регіон, який десятиліттями був, ну, периферійним, залежним від дотацій, на наших очах перетворюється на економічного донора. Там є дані. Дотаційність області, тобто її залежність від Києва, впала з 70% до 30%.
З 70 до 30.
Так, і є прогноз, що до 2027 року вона може стати повністю самодостатньою.
Тобто регіон, який раніше просив гроші, скоро почне сам давати гроші в спільний котел. Це ж змінює не лише економіку, а й, мабуть, політичний баланс в країні.
Безперечно. І це видно на рівні громад. Наприклад, Батівська громада завдяки новим підприємствам збільшила свій бюджет у 10 разів.
В десятеро.
Так. Або Перечинська громада, де компанія Friendly Wind Technology розмістила виробництво вітротурбін. Це не просто переїзд офісу, це створення цілої нової високотехнологічної галузі. Кількість індустріальних парків зросла з 3 до 12. Це нова індустріалізація.
Звучить як суцільна історія успіху. Але зазвичай, коли щось виглядає аж занадто добре, там є якесь але, є якась прихована ціна цього буму.
І от тут ми підходимо до першого великого конфлікту. Ціна є, і вона дуже висока. І що цікаво, саме кейс із вітропарками, який ми згадали як успіх.
Є одночасно і проблемою.
Саме так.
Ось тут і починається найцікавіше. У нас є матеріал з «Правда є», який розповідає про гострий конфлікт на полонині Гострій, якраз там, де планують будувати вітроелектростанцію.
Так. З одного боку, енергетична незалежність, інвестиції, робочі місця. З іншого – унікальна природа Карпат. Депутати місцевої Жданівської громади відхилили пропозицію створити там ландшафтний заказник.
Тобто фактично дали зелене світло будівництву.
Саме. Планується встановити до 40 турбін загальною потужністю близько 200 МВт.
200 мегаватт – це значна цифра, щоб ми розуміли масштаб.
Дуже суттєва. Грубо кажучи, цього достатньо, щоб забезпечити електроенергією таке місто, як Мукачево. Тож ставки високі. Але проблема в тому, де саме це планують будувати. Полонина Гостра – це частина Смарагдової мережі.
А це, наскільки я розумію, не просто красива назва. Це європейська система охорони природи.
Точно, це частина міжнародних зобов'язань України, території, визнані на європейському рівні як такі, що мають виняткову екологічну цінність.
І будівництво там означає?
Вирубку лісів, прокладання десятків кілометрів доріг важкою технікою по гірських схилах, ризики зсувів, руйнування середовища існування рідкісних видів. І це не один випадок. Загалом у Карпатах планують звести 334 вітряки.
Тобто маємо класичний, але дуже гострий конфлікт. Потреба в зеленій енергії та економіці вступає у пряму конфронтацію із захистом унікальних екосистем. Який парадокс?
Це і є центральний виклик – як поєднати необхідність економічної стійкості з довгостроковим збереженням природи. І поки що, схоже, відповіді на це питання немає.
Цей конфлікт між великим бізнесом і екоактивістами змушує задуматися, а хто взагалі розповідає ці історії. І тут ми підходимо до неймовірно складної ситуації з нашими журналістами.
Різних фронтах. Перший – це матеріал про роботу медійників у Києві під час блекаутів. Це боротьба з холодом і темрявою.
Я читав ці свідчення, і вони, чесно кажучи, шокують. Фотожурналіст Ян Доброносов розповідає, що при мінус 25 на вулиці техніка розряджається за хвилини, а руки просто відмерзають. Або історія головної редакторки релокованого Бахмутського вільного радіо Анни Сердюк, вона облаштувала робоче місце в туристичному наметі всередині власної квартири.
Уявляєте, щоб хоч якось зігрітися і зберегти тепло від павербанка. Це ж як розповіді полярників, а не життя в столиці.
І це не просто побутові незручності.
Ні, це пряма загроза виконанню роботи. Професорка Вікторія Шевченко, як йдеться у статті, читає лекції студентам онлайн, але для цього постійно шукає пункти незламності, щоб зарядити ноутбук. Базові завдання перетворюються на спецоперацію.
І тут, я так розумію, дуже допомагають центри журналістської солідарності.
Так, вони стали для медійників буквально острівцями цивілізації, з електрикою та інтернетом.
Це боротьба за можливість працювати у великому місті, але є й інший матеріал – інтерв'ю з Михайлом Захарчуком, редактором районної газети «Слово народу» на Івано-Франківщині. І це, здається, боротьба за саме існування.
Це абсолютно неймовірна історія. Після реформи роздержавлення, а потім через війну, колектив редакції, де колись працювало 11 людей, скоротився до двох. Він, редактор, і його колега-верстальник.
Двоє людей?
Так. Тираж впав, реклами немає, здавалося б, це кінець.
Але ж ні, апогеєм кризи, як він розповідає, стала проблема з доставкою. Укрпошта почала скорочувати листонож, і газета просто перестала доходити до читачів. І що вони зробили? Невже самі почали розвозити?
Саме так. З 2024 року ці двоє людей доставляють газету самі. Вони створили власну альтернативну логістичну мережу.
Як це?
Це просто вражає. Вони передають пачки газет через водіїв шкільних автобусів, через священників у церквах, через старост у селах. Люди, які їдуть з села в райцентр, забирають стос газет для всіх своїх сусідів.
Тобто вони фактично відродили якусь систему громадських зв'язків, яка, здавалося б, давно зникла. Це вже не бізнес, це соціальна місія.
Абсолютно. І фраза самого Захарчука в інтерв'ю підсумовує все. Раніше ми працювали на ентузіазмі, тепер на фанатизмі.
Який потужний контраст.
У Києві журналісти виживають за допомогою технологій, а в райцентрі – за допомогою людських стосунків і водія маршрутки.
Угу.
Коли чуєш про таку самовідданість, замислюєшся, де люди знаходять сили. І, можливо, відповідь лежить у площині культури. У нас є два дуже різних, але, як мені здається, пов'язаних матеріали. Перший – це інтерв'ю з графічним дизайнером Миколою Коваленком.
Так, Коваленко живе у Словаччині, але його роботи стали одним із візуальних символів українського спротиву у світі. Він створює мінімалістичні, але дуже потужні плакати про війну.
І це той випадок, коли мистецтво стає зброєю.
Так, він сам називає свою творчість інформаційною зброєю, а олівець – своїм автоматом Калашнікова. Його роботи поширюють на мітингах від Токіо до Нью-Йорка, люди роблять татуювання з його образами.
Але що в ньому цікаво, він намагається уникнути пласкої пропаганди. У джерелі йдеться, що він може створювати і критичні плакати, спрямовані на українське суспільство.
Що, звісно, викликає неоднозначну реакцію. І при цьому за всім цим стоїть глибока особиста трагедія. Його мати залишається в окупованому Токмаку. Це додає його творчості, ну, неймовірної глибини.
Це і є складна позиція митця у часи війни – бути голосом свого народу, але не стати пропагандистом.
Саме так. Його мистецтво – це реакція на тут і зараз, спроба осмислити травму в реальному часі.
Отже, ми маємо цей дуже сучасний гострий мистецький відгук. Але водночас джерела вказують на зовсім інший процес – звернення не до сьогодення, а до минулого, до історії. Йдеться про вшанування митрополита Андрея Шептицького.
Так, 2025 рік було проголошено роком Шептицького, вийшла нова антологія художніх творів про нього, і на перший погляд може здатися, до чого тут історична постать, коли країна вирішує проблеми виживання.
Але це важливо.
Надзвичайно важливо. Це спроба знайти опору. Коли сьогодення настільки турбулентне, суспільство інстинктивно шукає фундамент, моральні авторитети. І постать Шептицького – це саме такий моральний компас.
Угу.
У статті цитують блаженнішого Святослава Шевчука, який говорить про безкорисливе служіння митрополита. У часи, коли цінності розмиваються, звернення до таких фігур – це спосіб нагадати собі, хто ми є. Це про формування стійкості через ідентичність.
Тобто, якщо Коваленко фіксує біль і лють моменту, то звернення до Шептицького – це пошук вічних істин, які допомагають цей біль пережити.
Абсолютно. Один – це крик, інший – це молитва.
Але обидва необхідні для того, щоб нація зберегла себе.
Отже, якщо підсумувати, картина виходить дуже строкатою. З одного боку економічний бум на Закарпатті, нова індустріалізація, бізнес, що планує експансію.
А з іншого – загроза унікальній природі Карпат, журналісти, що працюють у наметах, і локальна преса, що тримається на фанатизмі двох людей.
Це країна, що одночасно будує і руйнує, адаптується і виснажується.
Так, виходить, кожен успіх породжує нові складні виклики. Економічне зростання призводить до екологічних конфліктів. Релокація створює напругу.
Це не чорно-біла історія.
Ні, це мозаїка з історій неймовірної стійкості та глибоких внутрішніх суперечностей. Україна на початку 2026-го – це лабораторія, де в екстремальних умовах народжуються нові моделі розвитку.
І наостанок думка для роздумів. Усі ці матеріали показують, як під величезним тиском країна не просто захищається, а активно переформатовує себе. І ось питання. Коли зовнішня загроза зменшиться, як ці нові, народжені в кризі моделі, будуть співіснувати? Як модель швидкого зростання за будь-яку ціну, що ми бачимо на Закарпатті, примириться з моделлю, що базується на самовідданості, як у того редактора районної газети? Яке суспільство народиться з цих глибоких внутрішніх протиріч?